Прояв ґуни добра можна відчути, коли всі брами тіла освітлені знанням. У людському тілі є дев'ять брам – очі, вуха, ніздрі, рот, геніталії та анус. Коли всі брами тіла освітлені ознаками добра, це означає, що людина розвила в собі ґуну добра. Перебуваючи в ґуні добра, вона здатна бачити речі такими, як вони є, слухати про істинний стан речей і відчувати до цього справжній смак. Людина очищується зсередини та ззовні. У кожній з брам тіла розвиваються ознаки щастя. Так впливає ґуна добра.